Ми повертаємося до поєдинку Стріба Черкаські Мавпи. Друга половина у нас ось розпочалася. Ще дві чверті у нас попереду. Поступаємося ми тридцять дев'ять шістдесят два серйозно. Після першої половини зустрічі фаворит робить свою справу. Три очки влучно від Максима Шепеля, який мало часу провів на майданчику попередній ігровий час. Ну і давайте нагадаємо вам, хто зараз на майданчику у гостей, крім Шепеля, Журжи, капітан команди, Коротков, Ткаченко і, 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 і Майсурадзе, Майсурадзе, фол проти Майсурадзе.
Фол. И вот Шепель уже получил и первый.
Шепель так встиг відзначитися вже. І Близнюк ще на майданчику. А у нас зараз Давид Майсурадзе, шостий, тридцять четвертий Кодола зараз вводить м'яча, п'ятнадцятий Володимир Зелений, восьмий Дмитро Ігнатенко і сорок перший Юрій Коршунов. Ось як пресингують і відбирають м'яча у... Зрозуміло, що така команда три проти одного вихід не реалізувати не може. І вже рахунок сорок, тридцять дев'ять,
Шепель продолжает фолить.
шістдесят сім.
За минуту два фола получил он. И заменять, заменят, наверное, его сейчас. Нет, меняют Ткаченко.
Ткаченко, Пархоменко з'являється на майданчику. Я скажу, що в запасі у нас ще виходив сьогодні Сергій Семенов, виходив Василь Федоряк. Сергія Опольського я мало бачив щось, тридцять третій номер нашої команди. І ось Зелений, друга спроба знову не вдало, але ось Зелений, Зелений на Кодолу, Кодола триочковий знову.
Игнатенко.
І Давид Майсурадзе так
И второй подбор на чужом щите к ряду. Ай-яй-яй, как.
не, не влучно, якось зовсім невдало <laughs> вся ця така потрійна невдалість в одній атаці і зі штрафного.
Вроде забрали щит чужой два раза, но все равно.
І, так, і тобто все-таки не вдалося завершити нормально цю атаку. Наша команда виступає під патронатом Чернівецької міської ради, обіцяна підтримка обласної влади. Ну, зараз проспали.
Аут, аут.
Проспали від, так. І
Не ожидал <laughs> Джуржи, что ему так просто дадут пройти, и просто выпустил мяч с рук.
Так, я розгубився.
Идет и улыбается теперь.
Титульний партнер нашого клубу готель «Буковина» Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційної компанії «Рома» Роман Клiчук, ще наші партнери ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія Star Life, особистий партнер Антона Рожкова, який, на жаль, травмований, не може грати у нас пивоварня «Наше пиво», і особистий партнер Володимира Зеленого. Все менш гучно звучить Стріба <laughs> після, ну, хлопці десь потухають, здається, за таких, за такого перебігу подій. Особистий партнер Володимира Зеленого, п'ятнадцятого номера, спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». Це теж Валерiй Чинуш. Ще підтримує нас Іван Ренжук і допомагає Ілля Хоч, колишній баскетболіст по можливості теж. Ну і наші приїжджі гравці проживають на дуже хороших умовах у готелі «Черемош». Юрій Коршунов. Юрій Коршунов три невлучно. І зовсім, зовсім якось так, ніби був час у нього для так, підготуватися.
Подготовиться.
Ну, не, не його це коньок. Хоча набирав він і вчора, і сьогодні з триочкових, триочкові закидав. І е, нашу зустріч обслуговують, нагадаємо, е, Валентин Сліпуха, Роман Пономаренко і Богдан Фаренчук, е, інспектор, е, тобто комісар матчу Роман Іванович Михайленко, так.
Михаленко Роман.
І наш м'яч буде на Кодолу, е, перехоплював там Журжій. Е, вже набагато серйозніше якось там налаштувалося, видно, гості на сьогоднішню зустріч порівняно з вчорашньою. Вчора Володимир Холопов в експрес-інтерв'ю відзначав, що, що так, вийшов, вийшов, відзначав, що були проблеми у них з налаштуванням на гру, тому що вони знали, ну, тепер сучасний світ, <laughs> знали сторінки Б К Стріба, що є проблеми з травмованими гравцями.
Аут. Аут вышел.
Продовжується діалог між арбітром і е, Холоповим. Е, не зрозуміло, <laughs> чому далі такий досвідчений арбітр дає йому розказувати, як кажуть. І е, зараз тринадцять секунд вирішує так залишити.
тринадцать секунд на атаку. Говорит, что
І е, усміхається арбітр, що знову там е, наставник черкаських мавп виявляє якесь невдоволення, не знаю чим в цій ситуації. І що він міг побачити е, часу
Забрасывает.
і ще, ні, цього разу дев'ять лише буде, так? Кодола, Кодола, е, Майсурадзе. Треба кидати, треба кидати.
И
Три ні, не влітає, на жаль. Хоча здавалося, що м'яч уже там. Е, Близнюк, Близнюк
скидывает на периметр.
так, вирішує так ситуацію і Коротков влучає.
Четвертый трехочковый его в этом матче.
Е,
Претендует на, <laughs> на лидера.
за очками так претендує. Якщо ще накидає пару триочкових і, і точно буде лідер. Що зараз? Треба вже щось продовжувати атаку
Видно, видно, что гости привыкли к нашим кольцам. И
через, через гравця. сорок. Нагадаємо, найрезультативніший у вчорашній зустрічі у нас був Юрій Коршунов. Дивіться, вчора ми за першу половину набрали сорок одне очко. Зараз вже чотири хвилини майже довелося зіграти ще у третій чверті, щоб сорок два дістатися до цієї позначки. Я ось помічаю, що на трибунах у нас, крім того, що ми говорили, що Василь Орлецький президент футбольного клубу, то бачу я начальника команди волейбольного клубу «Будівельник», проспали, проспали.
пробежка.
Ігнатенко все-таки
И зеленый заталкивает мяч.
і зелений з, разом з Журжиєм.
Снес Журжия и засунул.
<laughs> сорок п'ять сімдесят. Ну, після першої половини я...
сорок четыре семьдесят.
сорок, так, сорок чотири. Е, після першої половини я згадував, що саме шістдесят очей ми набрали шістдесят очок у виїзній зустрічі з виїзній зустрічі з Вінницькими Зубрами у першій половині, але потім примудрилося програти. Е, ну, Черкаські Мавпи набрали на два очки більше.
Меняют, меняют Журжия, выходит Цепич. Посмотрим.
На, на, на два очки більше набрали в першій половині, тому це, напевно, їх імунітет, так, щоб не сталося так, як, як у нас сталося в Вінниці. Знову три очковий, знову влучно, Коротков відзначається.
Это пятый трехочковый. Просто расстреливает он.
Просто сьогодні у нього так, Кодола, Кодола, Юрій Коршунов з, з дальньої дистанції. Що там?
Ну и что? Диме
Показує Дмитрові Ігнатенко, що фол у нього.
фолил.
Е, Ігнатенко не зовсім згідний, <laughs> судячи з...
Третье персональное это у Димы.
Е, так, і знову у нас починає нависати небезпека е, грати в меншості. Я там дивлюся за, якраз за щитом, який зараз атакують. Так, Олександр Федоряк, це батько Василя і Івана Федоряків, які у нас в команді. Е, і Давид Майсурадзе сфолив проти Максима Пархоменка.
Фалил, фалил Давид Майсурадзе.
І побачимо, чи буде виправданим цей фол, чи ні. Перший, так, у Давіда.
Давидов, да.
Пархоменко двічі влучно, так, так, так воно і є. Не та ця команда, яка може <laughs> помилятися часто. Коршунов, Коршунов.
Ай, как-то
Ну, Володимир Зелений сфолив зараз зайвий.
зеленый поднимает, поднимает руку. Виноват.
Можливо, і не варто було в цій ситуації фолити, хоча зупинив атаку стрімку. Але вчора Володимир Зелений, нагадаємо, не дограв через фоли. Сьогодні набагато обережніше грають наші в...
Ну, тем и обусловлена уже такая разница. Два щита.
І два з фолом.
И Давид Майсурадзе второй персонально получает.
Ось тепер це точно не виправданий фол в такій ситуації, коли ще й закидають, і ще й Пархоменко має можливість третє очко в одній атаці набрати, він це не робить.
Отошли назад, сейчас будет прессинговать.
Так, Юрій Коршунов, Володимир Зелений, Коршунов, Ігнатенко на Кодолу.
Нет.
Що там Цьопичу не, не подобається. Закидає Ігнатенко, здається, з фолом, але марно сподіватися, що арбітри якось зреагують на це. Не... Цьопич, Цьопич проривається, проривається і, слава Богу, хоч не закидає, але буде зараз пробивати фол. Фол у нас кому? Ігнатенкові. Він, Ігнатенко з'ясовує зараз, чому не дали фол, коли він закидав. Я теж згідний з його запитаннями. Цьопич майстер триочкових, я думаю, що з цієї лінії йому тим більше легко закидати. Так, закидає він перший. І, е, і другий штрафний від Цьопича. Закидає Володимир Зелений. І заміна у нас Мякінін замість Близнюка. У черкаських мавп з'являється на майданчику.
У нас поки що Майсурадзе, Кодола, Зелений, Коршунов і Ігнатенко. Е, немає, сьогодні майже не грає Сергій Опольський. Зелений, Майсурадзе, Майсурадзе. Е, ну, фол проти Зеленого, так.
Фол и фол. Отлично просто скинул Юра на зеленого. Это уже не первый раз в сегодняшнем матче. И ничего не оставалось просто как схватить за руку Вову. Все-таки много, много он забил уже Вову сегодня с-под кольца в аналогичных ситуациях.
Е, так, Зелений сьогодні е, майже...
Догоняет Коршунова, я бы сказал.
Так, так, ось майже на рівні з Коршуновим він сьогодні закидає, мається на увазі. Ну і ось е,
Ну и не перестает подбирать мячи.
закидає і другий Володимир Зелений. сорок вісім сімдесят дев'ять. Все ще дуже багато ми програємо, та й не дивно, як кажуть. Закидає і ще й фол Зеленому. А у, у Зеленого у Зеленого вже п'ятий фол, здається, чи ні? Ні.
Третье.
Третій, третій. Я <laughs> перелякався, що то, то був сигнал про заміну, а я подумав, що показало, що Зелений вже закінчив сьогоднішній грі. <laughs> Е, і дивіться, як невдало, який невдалий під, да, розташування на підборі.
Мимо пошел момент.
Е, Цьопич, Цьопич на...
Периметр.
Так, Панасюк, Панасюк, ну, буде триочковий закидати, так? Е, зараз Майсурадзе. І що? Не було порушення проти Майсурадзе? Не було.
Нет, не было там ничего.
Так, е, ну, помилився.
Надо было забивать там.
Е, зараз, ну...
Ну как же
Там чекав зелений, зелений чекав.
Давид под кольцом. <laughs> И все-таки забил.
Чекав зелений дуже довго, цілу вічність там чекав він, поки помітить його.
И не поверил, и не поверил своему счастью, когда получил мяч.
<laughs> Ну, але все-таки з другої спроби зелений закинув, п'ятдесят вісімдесят один. Дуже результативна гра у нас виходить. Ще два очки від М'якініна, Сергія М'якініна. Ще, ще трошки пограють в такому темпі, і Черкаські Мавпи.
И такой отличный пас Кодола дал на
Володимир Зелений, п'ятдесят два вісімдесят три. Ще трішки такого темпу, і Черкаські Мавпи наберуть сто вже в третій чверті. <laughs> Дві хвилини дванадцять секунд у нас до завершення.
Сделать. Вчера им сто не удалось набрать, но сегодня, я думаю, что просто времени.
А сьогодні вони вже вісімдесят три. Я думаю, що це вже питання так. Питання, ну, і що?
И сверху Давид.
Зверху Давид Майсурадзе.
п'ятдесят чотири.
И тайм-аут Черкас.
Так, п'ятдесят чотири вісімдесят три ми поступаємося. Дуже багато і питання щодо переможця вже не стоїть на повістці дня у нас. А ось я повертаюся до того, хто у нас на, на, на трибуні. На трибуні у нас, е, я називав, що Петро Раца у нас начальник команди е, будівельник Буковина. І біля нього там ще е, тренер команди Серафим Синицький на трибуні е, боліває. Тобто ось така е, солідарність так, командна, да, Василь Орлецький на, на віп-трибуні, футболісти, футзалісти.
Підтримка. Так. Футбол.
Я там бачив вчора і сьогодні, напевно, теж футзалісти цілою командою майже там, здається, Меркурій болівав за Стрібу.
Вчера, да, были,
Тобто таке зрозуміло, що солідарні ігрові види спорту між собою, командні, так, і...
ну, командные, командные
Та й взагалі, я не здивуюся, ми не можемо всіх, звичайно, <laughs> персонально глядачів представити, так, чи побачити, але зрозуміло, що і інші види спорту представлені тут.
представить и увидеть.
І я ще не сказав ось, що до суддівського нашого, суддівської бригади, ну, входить ще там, от інформатор, ви чуєте, напевно, Юрій Барабанов, знана людина в баскетбольному світі. Але що цікаво, там на статистиці теж так сидить Євгенія Рожко. Вона не просто тепер уже, вона віце-міс, віце-міс спорт Буковина дві тисячі десять.
Она секретарь.
Ось так баскетбол відзначився ще й таким чином.
Чем можем поздравить?
<laughs> Так, так, так. Вона навіть там довгий час, майже весь час СМС-голосування лідирувала Євгенія, і лише на останніх там, за останні три дні там вперед вийшла футболістка Тетяна Пасько. Ось так ігрові види спорту в плані місць теж відзначилися у нас. Так що баскетбол тепер можна назвати на Буковині один з найгарніших видів спорту, мається на увазі за красою дівчат і хера. Ось Сергій Опольський у нас з'явився на майданчику. Сергій Опольський, якого довго чекала публіка, але вже настільки втомилася чекати, що вже не, не чули ми традиційних овацій. Ну і ногою зіграв точно так, але а, <laughs> ну, таким чином лише забрали у Цьопча м'яч.
И ногой же, ногой же. И аут. Ну, аут.
Ну, <laughs> хоча, ну, не знаю, там доведеться таки... Доведеться таки... Доведеться таки подарувати потім запис матчу <laughs> арбітрам. Я думаю, що їм цікаво буде Цікаво буде подивитися.
восемь секунд на атаку остается у нас Стрибы. Так, еще раз делает замечание комиссар.
Е, так, ну і це, з цим пов'язана ця маленька пауза. Наші гравці е, мають тепер мало часу на атаку. Третина від, від традиційного часу. Е, Майсурадзе сам, напевно, буде
И фол.
і закидає.
Два.
Зараховують чи ні, не знаю.
Смотрим на судью.
Ні, не зараховує.
Не считать. четырнадцатый номер персональная завет.
Зараховує. Ну, міг би і зарахувати, в принципі, але...
Четвертая командная всего лишь.
Так, і буде зараз збоку.
Почему три секунды? Как три секунды? четырнадцать секунд был фол персональный.
Так, от показує, показує.
Что творится на <laughs> судейском?
<laughs> Так, ну, де, напевно, все-таки суддівська бригада тут, внизу, мається на увазі хронометрист, статистика і так далі, це все чернівецьке. Ну, вони хвилюються за стрібою, тому десь випускають з поля зору і помиляються зараз, помиляються зараз при передачі. Давид Майсурадзе не дістає цього м'яча. І приблизно в районі, де його батьки сидять, якраз <laughs> цей епізод стався, і вони так скривилися, розчаровано, що пас був неточним на їхнього сина. Тобто, це я про те, чому я заговорився і сказав, що він грав за юнацьку збірну України, а не Білорусь, тому що батьки вже тут живуть і, на щастя, не влітає м'яч у кошик.
Грузии. <laughs>
Кому, кому зауваження
Восьмой номер. Дмитрий Игнатенко.
Ігнатенко? У Ігнатенко вже багатенько цих.
Четвертый, по-моему.
Так. Ну, він дивується, тому що він ніби не був учасником цих подій, <laughs> здавалося. Ну, принаймні, він так зреагував.
Коровяков появляется на площадке у гостей наших.
Коровяков так. Е, Дмитро так здивувався. Вважає, що не його знайшли в цій ситуації. Ну, це таке, це деталі. Е, рідкісний випадок, коли не влучає, гравець не влучає черкаських мавп з штрафного. Майже не буває таких ситуацій у нас.
Ну, бывает, как мы видим теперь.
Можемо констатувати, що до ста в третій чверті точно не дійдуть мавпи, так? Опольський, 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 Опольський на Семенова.
Семенова и
І Семенов е, перехвилювався в цій ситуації.
Мажет.
Теж не повірив щастю, так, що <laughs> стільки часу йому лишили, там простір, час, все у нього було. Е, так, е, ну і він взяв і кинув, але не влучив.
Бери, кидай, пожалуйста.
Е, М'якінін е, на спроба триочкова, триочкова спроба, зелений, там, ну, можна було...
Зеленый хозяин
Так, хазяїн на місці, <laughs> зелений.
и сам вывел мяч.
Ну і Не, не встигли вони розіграти, і завершується третя чверть з рахунком п'ятдесят чотири вісімдесят шість на користь черкаських мавп.